Хочеш побачити Україну? Готуй закордонний паспорт. Росіян вже з весни пускатимуть винятково за ними. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтак, з 1 березня дорослі росіяни не зможуть перетнути український кордон за своїми внутрішніми паспортами, а діти до 14 років – за свідоцтвами про народження. Для чого встановили такі обмеження, розбиралась Наталка Фолівчук.
Готуй паспорт взимку. З 1 березня росіянам знадобиться закордонний паспорт, аби в'їхати до України. Відповідну постанову вже підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. До цього часу громадяни Росії їздили за внутрішнім документом.
Пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули.
Глава уряду також доручив міграційній і прикордонній службам контролювати термін перебування росіян в Україні. Раніше це було важко зробити, кажуть в Міністерстві закордонних справ. Та вже від початку весни проживання для росіян буде чітко регламентовано – 90 днів протягом піврічного періоду.
Це рішення було прийнято відповідно до передбаченого положення у нашій двосторонній угоді з Російською Федерацією від 97-го року про порядок в'їзду і виїзду громадян України і Росії, де було сказано, що чи одна чи інша держава може скасувати або якісь положення конкретні, або і цілу угоду у зв'язку з загрозами безпекового характеру або якимось іншими загрозами.
Саме зараз нависла загроза, підкреслюють дипломати. Щоправда, погоджуються, злочинці-диверсанти хоч і не проходять через офіційні пункти пропуску, в'їзд за закордонними паспортами – це ж міжнародна норма, яку необхідно впровадити.
На жаль, зараз більше 300 кілометрів кордону між Україною і Росією в Донецькій і Луганській областях не контролюється владою України. Але в'їзд за закордонними паспортами, він впорядкує просто рух російських громадян через кордон України, і ми точно, наші прикордонники і міграційна служба буде точно знати, коли в'їхав той чи інший громадянин.
З правової точки зору це потрібно було запровадити давним-давно, кажуть юристи. Адже якщо держава визнає себе суверенною країною, то і поїздки в країну з країни мають здійснюватися виключно за закордонними паспортами.
З боку Російської Федерації, тобто вона цим одним таким штрихом також підкреслювала, що, мовляв, Україна – це не зовсім країна, як Путін сказав з іншого приводу, що це не справжня країна.
І тому, бачите, навіть обмін громадянами відбувається не за закордонними, а за внутрішніми паспортами.
Росія у відповідь Києву заявила, вона ж не робитиме аналогічний крок для українських громадян. Утім, політологи застерігають, Путін – майстер дипломатичної омани. Тож і тут він не змарнував нагоди, аби продемонструвати нібито свою лояльність для українців. Михайло Басараб каже, встановлення реального, а не бутафорного кордону між Україною та Росією може сприяти отримання шенгенських віз.
Відтак, прозорий кордон з Росією аж ніяк не сприяв і не заохочував європейців ослаблювати візовий режим для українців.
Росіянин Віктор Майстренко до України з родиною приїхав у вересні минулого року. Нині проживає у Києві і активно допомагає українським захисникам вибратися з полону терористів.
Вчера устроили сеанс связи для киборгов. Они вчера разговаривали со своей родней. Это вот Донецкая СБУ. Ребята в плену находятся.
А все почалося з того, що журналіст їхав навесні на Донбас, аби зняти репортаж про полоненого журналіста. Він тоді і гадки не мав, що йому вдасться не лише виконати журналістський обов'язок, а й навіть врятувати колегу. З того часу з полону визволено десятки життів.
Надо понять, что на самом деле руки опускаются часто и хочется просто все бросить, потому что времени не хватает ни на семью, ничего, еще же и работа есть, то есть кушать на что-то надо. Вот. А с другой стороны, понимаю, что остановиться не получится.
Віктор, як ніхто інший, добре знає, який дірявий український кордон. Утім, каже, зроблено правильний крок. І навіть у подальшому запровадження візового режиму між двома країнами теж може бути. Адже у ході війни це один із методів захисту. Нині чекає своїх батьків, вже попросив їх, аби ті зробили закордонні паспорти. Коштує така процедура в Росії 2,5 тисячі рублів.
Я звонил с мамой, разговаривал насчет, чтобы оформила загранпаспорт. То есть хочется увидеться, хочется увидеться. К сожалению, то есть я прекрасно отдаю себе отчет, что я, скорее всего, в Россию при нынешнем режиме въехать будет тяжело, если только, не знаю, на танке.
Наталка Фольовчук, Сергій Наконечний та Роман Климчук, ТVi.